Я впевнений, що кожному з нас спадали на думку по-справжньому геніальні ідеї. Або просто хотіли почати займатися новою справою, але в кращому випадку ми відкладали реалізацію задуманого до наступного понеділка, а потім забували про неї. Як нарешті перейти від бажань до дії і як виправити цю ситуацію? В цьому нам допоможе правило 72 годин. Це правило вивів німецький бізнес-консультант Бодо Шефер, і воно говорить про те, що ідею, яка прийшла тобі в голову, необхідно почати реалізовувати у перші 72 години, хоча б зробити перші кроки. Автор правила запевняє, що якщо не зробити це в перші 72 години, то в 95% випадків ідея приречена на провал, адже в більшості на наступний день ви вже забуваєте про неї. Переходячи від думок до дій, ми програмуємо себе на успіх, даючи зрозуміти мозку, що ця ціль для нас важлива. Мова не про те, щоб досягнути задуманої цілі в перші 72 години. Потрібно лише зробити перші кроки для її досягнення або написати план. Але все ж, якщо у вас з'явилася ідея нового проєкту, раджу вам одразу приступати до роботи. Можна почати навіть з того, щоб просто записати її на папері і конкретизувати, дати відповідь на наступні питання. Яка моя мета? Чого я хочу досягти? За який період часу я хочу це зробити? Хто мені може допомогти в цьому? Чи існують якісь перешкоди, які можуть мені в цьому завадити, і які? Які альтернативні шляхи є у випадку складностей? Як я казав у відео про постановку цілей, вам необхідно знати свої навіщо. Так ви не тільки конкретизуєте те, що придумали, але й створите власний план дій, отримавши загальну картину, і будете готові перед шляхом до її реалізації. Наприклад, ви вирішили вивчати іноземну мову. Ось в ці перші 72 години можете промоніторити ціни на онлайн чи офлайн курси, замовити або скачати книгу по граматиці, подивитися поради в інтернеті щодо вивчення нових мов, визначитися, скільки часу і по яким дням будете займатися, тощо. В нашій голові пролітає близько 6 тисяч думок за добу. Якщо їх нічим не підкріплювати, наприклад, діями, то вони через кілька діб вже забудуться або не буде бажання досягати цілі. Ще один приклад з конкретними діями. Ви захотіли відкрити онлайн-магазин. Перші дії. Подумати над місцем, де будете продавати товар, придумати назву магазину, визначитися з тим, який товар будете продавати, прорахувати приблизні витрати і доходи, проаналізувати ринок конкурентів, дізнатися, з якими труднощами в перший час можете зіштовхнутися. Раджу вам обов'язково записувати ідеї і думати на бумазі, записати, в чому заключаються плюси та мінуси цієї ідеї, що вам може завадити, а що ні. Так ви будете бачити наглядно, чи взагалі потрібно її реалізовувати, або навпаки, це додасть вам упевненості. Якщо це зробити в перші 72 години, це буде тримати вас у тонусі і не дозволить втратити інтерес. Правило 72 годин універсальне, його можна застосовувати до різних сфер життя. Сподіваюсь, це було корисно. До зустрічі в наступних відео.